Пане Руслане, хотів би з вами проговорити подію, яка в принципі так чи інакше стосується України, хоч і Китай далеко. Сі Цзиньпін йде на третій строк генсека. Знаєте, оця ситуація, коли він собі поміняв конституцію, щоб у віці 69 років продовжувати бути при владі, мені особисто нагадала, як Володимир Путін переписав під себе конституцію, щоб вічно залишатися у Кремлі. На вашу думку, чого варто чекати світу від третього терміну Сі Цзіньпіня? Чи можуть в нього розв'язатися руки щодо якихось рішучіших дій?
Дійсно, зміни до китайської конституції, які стосуються і віку, і терміну перебування на своїй посаді, і кількості строків, яку можна обіймати та особа посаду генерального секретаря ЦК КПК, дають сьогодні Сі Цзіньпіну абсолютну владу. Владу, якої жоден китайський лідер не мав, мабуть, з епохи Мао Цзедуна, навіть в Ден Сяопіна, архітектора китайських реформ, було менше повноважень. Звичайно, з'їзд Комуністичної партії Китаю продовжується, і там надзвичайно важливо відстежувати кадровий баланс, який буде сформований в органах управління за результатами цього з'їзду в уряді, в органах Комуністичної партії Китаю, в військовому управлінні. Група Сі Цзіньпіна буде серйозно посилюватися. І існує високий ризик того, що це розв'яже абсолютно руки самому Сі Цзіньпіну, який йде на третій і останній строк своїх повноважень в будь-якому разі, який обійме всі ключові посади в країні. Крім того, треба розуміти фактор віку, адже Сі Цзіньпіну вже 69, і він вже не буде в майбутньому думати про якусь політичну внутрішню боротьбу. Він буде в більшій мірі думати про історію, про те, що про нього напишуть в історії. І в якійсь мірі він чи цим буде схожий, мабуть, на Путіна, на багатьох інших лідерів такого типу, які отримували абсолютну владу наприкінці свого життєвого циклу. Це з одного боку. З іншого боку, треба розуміти, що хто такий Сі Цзіньпін. Це дуже прагматична, дуже збалансована людина. Компромісна фігура в свій час, яка й обійняла цю посаду, тому що вміла вибудовувати різні баланси між різними групами впливу і обійшла в цих перегонах дуже багатьох набагато більш серйозніших і авторитетніших конкурентів. У Сі Цзіньпіна є кілька проблем в його мисленні, в мисленні його команди, таких вроджених проблем, які він намагатиметься вирішити. Перша проблема – це проблема Тайваню. Сам Сі Цзиньпін, він тривалий час очолював провінцію, яка є сусідня до Тайваню, яка зорієнтована була на Тайвань. Він прекрасно знає цю ситуацію, і він публічно це заявляв про наміри свої протягом свого строку роботи вирішити проблему Тайваню. Безумовно, Китай передусім намагатиметься шукати політичні компроміси через тиск, через фінансові впливи, але знайти мирні політичні компроміси для повернення Тайваню до свого складу, можливо, за прикладом Макао чи Гонконгу.
Але якщо ця модель не вдасться, високий ризик існує того, що Китай може вдатися і до військової операції. Тим паче, що Сі Цзиньпін – це особа, яка тісно пов'язана зі Збройними силами Китаю. Однією з перших високих посад в його кар'єрі була посада секретаря міністра оборони Китаю. Ще на початку 80-х він вважається сам, Сі Цзиньпін вважається висуванцем китайських військових і поліцейських еліт. Друга проблема – проблема глобального лідерства, більш стратегічна проблема. Конкуренція між Китаєм і США за глобальне лідерство, економічне, технологічне лідерство продовжується. І Сі Цзиньпін не одного разу висловлювався, що роль Китаю в світі сьогодні не відповідає можливостям Китаю, не відповідає його ресурсам, його ролі в економіці, в технології світу. І тому Китай прагнутиме до більшого політичного впливу, до більшого військового впливу в світі. Він буде посилювати конкуренцію з Сполученими Штатами Америки, але намагатиметься не перейти за червоні лінії, тому що США і Китай один для одного головні торгівельні партнери. За результатами минулого року 750 мільярдів доларів товарообіг між країнами. А з урахуванням ще ЄС, якого можна вважати союзником США, то 1,3 трильйона доларів товарообігу. Ну, для порівняння, товарообіг з Росією 150 мільярдів, в 10 разів майже менше сьогодні. Третя проблема: Китай намагається сьогодні внутрішньо трансформуватися, ще більше наростити ємність внутрішнього ринку, забезпечити більш широкий внутрішній попит на ключові товари і послуги, перевернути модель, перейти з країни експортоорієнтованої, перейти на країну, яка забезпечує передусім свій власний ринок і яка є внутрішньо самодостатньою. Намагається вирішити проблеми рецесії, які стоять перед країною. Низка криз, є фінансова, є криза, є криза в сфері будівництва, є багато, багато внутрішніх проблем. І намагається досягнути більш широкої внутрішньої стабільності, тому що продовжується конкуренція між різними групами впливу, є проблеми релігійного, етнічного, з тими ж самими уйгурами характеру.
Щодо силового вирішення Тайваню, чи можна сказати, що модель двох систем, по аналогії з Гонконгом, що Захід на неї пішов фактично?
Захід на це міг би піти, якби ситуація по Гонконгу була іншою. Адже Захід сьогодні звинувачує Китай в тому, що Китай порушив частину своїх зобов'язань стосовно автономії Гонконгу. І фактично політично, і в військовому плані, поліцейському плані підім'яв Гонконг, позбавив його цієї автономії. І тому, якби історія Гонконгу це була б історією успіху, так само, як в свій час історія з Макао, Успіху з обох точок зору, і з китайської, і з американської, умовно кажучи, то дійсно вірогідність мирного розв'язання ситуації навколо Тайваня була б надзвичайно висока. На жаль, це не історія успіху сьогодні для західного світу, і тому вірогідність військового розв'язання найближчих 5-10 років навколо Тайваню надзвичайно висока. Звичайно, Китай зупиняє те, що передусім він розуміє, що це значно погіршить його стосунки з західним світом, і він втратить доступ до ринку, до ринків Заходу, до технологій, до фінансового сектору західного світу. Крім того, Китай розуміє, що його сьогодні армія не готова, а приклад російського провального вторгнення в Україну ще більш посилює відчуття неефективності військового інструменту для розв'язання таких завдань.
Дякую. Із Заходом проговорили, тепер би хотів щодо Росії. Сі Цзиньпін говорив, що він друг Путіна, що він його союзник. Зараз Китай офіційно заявляє про свій нейтралітет. Чи можуть бути після цього з'їзду зрушення в бік Росії?
Дивіться, нейтралітет в будь-якій війні, він завжди грає на боці сильного або на боці агресора, того, хто щось захопив. Ми це чудово маємо розуміти, і хочеш, не хочеш, тому що якщо ви йдете по вулиці, у вас видерли мобільник, а просто поряд люди спостерігають, то вони, мабуть, підігрують грабіжнику. Китайці всіх називають друзями, всіх називають в світі друзями, але переважно вважають всіх навколо себе контрагентами, партнерами по торгівлі. І сьогодні Росія важлива для Китаю сировинна база. І зростання російсько-китайської торгівлі пов'язано з зростанням і здешевленням поставок російських енергоносіїв. Крім того, для Китаю Росія важлива, тому що вона відволікає увагу Заходу. Російське вторгнення в Україну дозволяє Китаю виграти час, який необхідний йому для доганяння і переганяння США, для ефективної конкуренції з США. Китай розуміє, що поки західний світ сконцентрований на протидії Росії в Україні, західний світ не може сконцентрувати військові, економічні зусилля на боротьбі, на конкуренції з Китаєм. Росія для Китаю виграє час, і тому Китай буде підтримувати кризу, в якійсь мірі, продовження кризи чи зусилля Росії, яка виграє для неї час. Росія в будь-якому разі для Китаю ближча, ніж Захід. Хоча мені здається, що Росії не варто думати, що Китай вбачає в ній партнера. Будується новий багатополярний світ чи двополярний світ, в якому США і Китай будуть полюсом, а не Росія. І Китай ефективно використовує Росію сьогодні для досягнення своїх геополітичних цілей. Так, дійсно, після цього з'їзду КПК, після того, як руки будуть розв'язані, у Сі Цзіньпіна, висока вірогідність більш інтенсивнішої допомоги, передусім економічної, з боку Китаю для Росії. Більше того, вже є маркери такої негативної участі Китаю в війні Росії проти України. Про що йдеться мова? Мова йдеться передусім про ініціативи Північної Кореї. Північна Корея – країна, яка на 92% своєї торгівлі залежна від Китаю. Яка залежна від Китаю. І рішення Північної Кореї про визнання так званої ДНР, підтримка Північної Кореї на різних міжнародних голосуваннях ООН, позиції Росії, так само як і нейтралітет Китаю, утримання цих голосувань, є ознаками того, що Китай на даному етапі схиляється все ж таки до більшої підтримки Росії в цій війні, чи Китай схиляється до стратегії по протидії Заходу, про стратегії конкуренції з Заходом, причому погрожуючи фактично Північною Кореєю. І ризик того, що Китай після нового обрання Сі Цзіньпіна в більшій мірі схилиться на бік Росії, він сьогодні високий, він сьогодні значний, і нам, Україні, з цим потрібно щось робити.
От щодо України, наразі відносини між Пекіном та Києвом заморожені. До того ж, вакантна посада посла України в Китаї вже рік, наскільки я знаю. І, в принципі, попри те, що Китай був торговим партнером України номер один, наскільки я зустрічав цифри, і політичні стосунки були практично відсутні. Навіть пан Зеленський казав, що краще буде нейтральний Китай, ніж той, що підтримує Росію. Що, на вашу думку, Україна зараз може зробити і чи варто очікувати якихось змін у відносинах України та Китаю?
Стосунки України і Китаю, вони передусім несистемні. Тому що останній візит до Китаю українського президента відбувся у 2013 році. І ці стосунки, вони, знаєте, під час уже президентства Зеленського, вони знаходилися в діапазоні між дуже холодно і дуже жарко. Починаючи від кризи навколо Мотор Січі, закінчуючи східним розворотом, який, нагадаю, буквально рік назад, в липні 2021 року, оголосила партія «Слуги народу». Торгівельні стосунки між Україною і Китаєм за 30 років виросли в 60 разів. 60 разів. А з 2019 по 2021 рік, тобто 3 роки підряд, Китай був, ми не маємо дані по цьому року, на жаль, Китай був головним торгівельним партнером України, і в 2021 році рівень торгівлі нашої сягнув майже 20 мільярдів доларів. Це дуже серйозна сума. При тому, що Україна була одним з ключових експортерів аграрної продукції в Китай, а по деяким напрямкам, наприклад, як олія соняшникова чи кукурудза, ми були номер один на китайському ринку. 70 китайських компаній працювало в Україні в різних секторах, починаючи від машинобудування, закінчуючи сільським господарством, послугами, IT.
Тобто наші стосунки економічно весь час динамічно розвивалися, а політиці не вистачало системності. Що сьогодні, і дійсно, посла немає до цього часу, дуже мало контактів стало, багато звучить звинувачень в китайський бік, і навіть якщо вони виправдані, мені здається, ці звинувачення сьогодні треба приберегти, тому що таких країн, які ведуть себе схожим чином, багато. Давайте подивимося на ту ж саму Туреччину. Ну, для прикладу, чим її поведінка в цій ситуації краща. Що нам потрібно сьогодні робити? Треба усвідомлювати, що Китай – це одна з тих країн, які можуть стати ключовими переговорниками між Україною і Росією, між Заходом і Росією в той же час. Китай за своєю зацікавленістю в Україні, за своєю економічною потужністю потенційно може бути зацікавлений передусім в завершенні війни і відновленні територіальної цілісності України. А по-друге, Китай володіє всіма інструментами і можливостями активної участі в повоєнному відновленні України. Китай потенційно може, простіше кажучи, домовитися або сприяти домовленостям між Заходом і Україною і Росією з одного боку, а по-друге, відновити чи допомогти відновленню України досить таки ефективно. Тому, мені здається, китайський вектор зовнішньої політики, він сьогодні має бути одним з ключових. Він не має зводитися, зовнішня політика, лише там до зброї, до голосування на якихось політичних платформах. Потрібно дивитися ширше, потрібно дивитися на торгівлю, потрібно дивитися на обмін технологіями, потрібно дивитися на цивілізаційний глобальний розвиток, умови якого може сьогодні забезпечити нам Китай. І потрібно робити ставку сьогодні на Китай як на одного з ключових посередників в майбутньому мирному врегулюванні, ну, після нашої перемоги, звичайно.
У мене все. Дякую вам за розгорнуте інтерв'ю. На все добре.